Привіт! І я вітаю тебе у твоєму просторі медитації. Найближчі 15 хвилин є тільки ти, мій голос і поле твоєї душі. І ти можеш робити медитацію лежачи або сидячи з рівною спиною, в медитативній позі по-турецьки схрестивши ноги, або впершися ногами в підлогу, відчуваючи, як твої ступні торкаються взуття. Або, можливо, ти відчуваєш босими ногами фактуру підлоги. Зверни увагу на руки. Кілька разів енергійно потри долоні одна об одну, запускаючи в них енергію. Розташуй руки зручно на колінах долонями вгору або вниз. І зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот зі звуком «ха». Вдих і видих. Вдих. І з видихом випускай з тіла напругу через стопи. І продовжуючи чути мій голос, ти відчуваєш цілісність свого тіла, його контури і межі. І здійснюючи новий вдих, ти дозволяєш тілу піти в ще глибше в глибоке розслаблення, розтектися поверхнею, довіряючи моєму голосу і відпускаючи контроль. І в той час, коли твоя свідомість може продовжувати обмірковувати твій день, твоє несвідоме заспокоюється і занурюється в саму глибину твого «я». У міру того, як ти поєднуєшся зі своїм диханням, ти починаєш відчувати, як вирівнюється і витягується твій хребет. Ти відчуваєш його теплим, він світиться. І з кожним новим зітханням світло розгортається по твоєму хребту, воно розтікається, заповнюючи все тіло від центру до периферії.
І залишки м'язового напруження переходять від скутості до розслаблення, легкого ефірного стану. Переводячи увагу на ділянку серця, ти починаєш відчувати, як розкривається твоя грудна клітина. Вдих, і світло по хребту підіймається вище. Видих, і в міру того, як ти ще глибше пірнаєш, ти починаєш чути внутрішній голос, який прямо зараз благословляє тебе будь-яким важливим для тебе словом або фразою. І це може бути слово «відкрийся», «будь», «повір», «приймай», «я вдома», «йди за собою», «вір собі». І я не знаю, яке слово чи фразу ти почуєш, але я точно знаю, що воно вже звучить. У міру того, як ти вимовляєш це слово, ти можеш почати відчувати, як твій внутрішній канал відкривається. Енергії стає більше, всередині теплішає і світлішає. І чим ширше розкривається твій канал, тим більше ти починаєш відчувати цю життєву силу, що струмує через твоє тіло. І як будеш готова, я попрошу тебе відзначити місце, де у твоєму тілі ти відчуваєш найбільше енергії. Де вона живе? Де цей центр любові до себе та відчуття глибокого благополуччя? І я не знаю, де цей центр, але я точно знаю, що ти вже його відчуваєш. Ти знаєш, що це він.
І в міру того, як ти починаєш його відчувати, я прошу тебе взяти свої руки і помістити їх на тіло туди, де найясніше його відчуваєш, де пульсує енергія життя. І навіть якщо твоя свідомість сумнівається, він це чи ні, твоя підсвідомість знає, що це саме те місце. І торкаючись його руками, ти відчуваєш, як він прокидається. І в цей момент тобі стає ясно, що саме в цьому місці починається твоє життя. Саме тут народжується імпульс жити і бути як є. І тепер ти точно знаєш, що кожного разу, торкаючись його, ти можеш почати будити його будь-якої миті. Прокидаючись від дотика рук, свій центр, ти прокидаєш у собі життя, ти прокидаєш і пробуджуєш себе. Щоразу торкаючись свого центра, ти можеш почати з'єднуватися зі своєю душею та змістом свого життя, стаючи єдиним, цілісним. І якби у твого центру, у твоєї душі прямо зараз було би дуже важливе послання, що б вона сказала? І я не знаю, що це, але я точно знаю, що ці слова вже лунають всередині тебе. І це саме та підтримка, якою ти зараз потребуєш.
І продовжуючи вбирати ці слова прямо зараз, ти починаєш усвідомлювати щось дуже важливе для себе. І в цей момент любові і світла, і сил всередині стає так багато, що золотими промінчиками світла воно виходить, виливається з меж твого тіла і яскравим сяйвом накриває дорогих твоєму серцю людей, твоїх близьких. Твоє світло буквально очищає кожну клітину їхнього тіла, звільняючи від болі, тривог, образ. І ти бачиш їх усмішки, щасливі очі, легкість у тілі. І в цей момент промені твоєї сили розтікаються ще далі, охоплюючи друзів, знайомих і незнайомих тобі людей. Сотні, тисячі облич і силуетів приховані під сяйвом твоєї любові. Усередині ти відчуваєш доброту, радість, тишу, любов. І поки центр гріє і наповнює тебе і кожну живу істоту всередині, твоя несвідома частина знає, що коли ти зустрінешся з почуттями, питаннями чи складнощами на своєму шляху тепер, незважаючи ні на що, ти зможеш відчувати себе коханою, стійкою, цілісною, єдиною, залишаючись глибоко пов'язаною з самою собою, знаючи, що це місце відтепер твоя опора, основа, і ти можеш пробудити її у будь-який час, і вона не покине тебе ніколи. Вона завжди там, усередині тебе. І перш ніж я запропоную тобі м'яко рухатися до завершення, я попрошу тебе побачити, що стане образом, символом, метафорою твого центру.
Цей образ допоможе тобі повертатися в нього з кожним разом все легше і легше. Який символ буде якорем твого стану внутрішньої підтримки і опори? І я не знаю, що чекає на тебе завтра, але я точно знаю, що кожного разу, коли тобі доведеться повернути собі себе, ти завжди зможеш торкнутися цього місця руками, побачити свою метафору і тим самим дати собі знати: я повертаюся до свого центру, я повертаюся до себе, я є, я вдома. І продовжуючи торкатися руками свого центру душі, бачити свій символ, я запрошую тебе, слідуючи за моїм голосом, м'яко почати усвідомлювати себе. І ти можеш залишатися із заплющеними очима стільки часу, скільки необхідно, щоб повернутися. І коли ти зрозумієш, що вже готово, плавно і м'яко розплющуй очі. І ще декілька секунд побудь у цьому стані.